Так, у нас починаються жнива кукурузи Хотин. Є два гектара, треба їх зібрати. Осінню не хватало часу, вологість була велика. Заки помідори, заки капуста, заки все інше. Нас застала зима. Посіяний тут гібрид Хотин. Як на мене, непогана кукуруза. Враховуючи, що сіялося в кінці травня, була посуха і крім одного підживлення позакореневого карбомідом тут нічого не вносилося, то кукуруза досить непогана. Так що на замітку тим, хто думає, чи купляти імпортне насіння чи наше, не знаю, як інші гібриди, але Хотин досить непогані дало в таких умовах результати. Качани є різні, тому що сіялося практично в суху землю. Кукуруза, яка зійшла швидше, почала тиснути на ту, яка зійшла пізніше. Відповідно, і качани різні. Але качан навіть зараз третє лютого, третє лютого качани всі тримаються. Де-не-де пошкодили миші, але в загальному надіємося ще зібрати досить непогану кількість кукурузи. Про врожайність не скажу, бо наразі збираємося збирати її вручну. Якщо будемо молотили певну кількість, то знімемо для вас окремий, окреме відео.
Качани не є аж дуже великі, але для тих умов, які були в цієї кукурузи, то, як на мене, результат досить непоганий. Без ні томофоски, без ні салітри. Планували вносити під культивацію нітромофоску. Сказали, що сівалка буде вносила. Приїхала сівалка без шлангів під міндобриво. Вже не було виходу. Сіяли без міндобрив. Тому отакий малесенький кусочок розміром два гектари. Плануємо ще до весни вирвати. А чим ви займаєтеся короткими, холодними зимовими днями?